В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Я рада знову зустрітися з вами на хвилях нашого радіо після моїх маленьких канікул. Сьогодні в нас казочка «Як жабенятко друзів шукало», автор Аліса Резніченко. Чи знаєте ви чи ні, але на нашій планеті існує таємниче місце, в якому живе дуже-дуже багато різнокольорових метеликів. Ось історію одного з них ви сьогодні дізнаєтесь. Маленький метелик на ім'я Неммі мав дивовижні різнокольорові крила. Вони були настільки яскравими і м'якими, що кожен, пролітаючий повз нього метелик, дарував Неммі свої компліменти. Якось, літаючи лісовими тунелями поміж високих дерев, метелик натрапив на маленьке жабенятко Мурі, яке сиділо дуже-дуже сумне і здавалося самотнім. Немі підлетів ближче і тільки-но хотів заговорити з жабеням, як той стрибнув на метелика і почав голосно квакати. Метелик сильно злякався, відлетів назад. «Ти навіщо на мене стрибаєш? Чому квакаєш на мене так злісно?» – здивувався Немі. Жабеня недовірливо подивився в його бік і відповів: «Знаєш, метелик, ти весь такий гарний, яскравий, крила м'які маєш, а я зовсім інший. У мене нема ні друзів, ані таких гарних крил, як у тебе. Я саме звичайне жабеня, тому зі мною ніхто не хоче дружити». Метелик знову обережно підлетів до Мурі і поклав свої м'якенькі крильця на лапку нового знайомого. «Послухай, Мурі, – сказав він, – ти незвичайний. Дивись, які в тебе довгі лапки, гарні очі та особливий колір шкіри. Ти такого відтінку зеленого я ще ніколи не бачив». Трішки перебільшив метелик, вірячи, що це підбадьорить його нового друга. Жабеня подивилась на Немі з якоюсь особливою добротою, якої метелик дійсно ще не бачив жодного разу. Він посадив Мурі до себе на крила і ринувся вгору. «Подивись на цей прекрасний світ! В ньому мільйон метеликів, таких як я, та жабенят, таких як ти. Серед них є ті, з якими тобі сподобається дружити», – весело і гучно промовив Немі.
Як же тоді знайти таких друзів серед такої кількості живих створінь? Здивувався Мурі. Це непросто, але я розкрию тобі маленькі секретики, яким навчила мене моя мама. Вони допоможуть тобі знайти справжніх друзів. Перше, завжди пам'ятай, що ти унікальний, а твої думки, емоції, вподобання важливі. Друге, коли починаєш знайомитись з кимось, завжди питай про його вподобання і виявляй щиру зацікавленість в обговоренні. І третє, сміливо висловлюй свою думку. Вона буде допомагати тобі знаходити таких друзів, які будуть мати такі ж захоплення, як і ти. Вони нарешті закінчили свій політ. Пролітаючи над ставком в пошуках зручного місця для посадки, і метелик, і жабеня відчули, як щось дуже-дуже тепле народилося в їхніх серцях. Вони зрозуміли, що їм весело і цікаво разом, а це і називається дружба. Приземлившись, жабеня стрибнула на дерево, вхопившись однією лапкою і гучно сказала: «Дивись, як я вмію!» Роздався дзвінкий сміх друзів. Мурі зліз з дерева, сів поряд з Неммі і сказав: «Знаєш, друже, я дуже вдячний тобі, що ти поділився такими цінними порадами. Тепер я впевнений, що знайду справжніх друзів. До того ж сьогодні я вже зустрів тебе. Хочеш бути моїм першим другом?» «Залюбки!» – радісно відповів метелик, знову підкидаючи жабеня на крила. Тоді вони разом полетіли шукати нові пригоди, а жабеня весь шлях вголос міркувало про те, що знаходити друзів не так вже й важко, якщо знайти сили впустити в серце віру в себе і довіру до інших. Отака в нас сьогодні, дітки, казочка. А вам уже пора спадки. На добраніч, тихої вам ночі.